І про переговорну рамку щодо членства України та Молдови в Є С будемо далі говорити, адже саме таку підготувала Єврокомісія. Документ встановлює керівні принципи та принципи переговорів щодо вступу з кожною країною-кандидатом. Віднині її почнуть обговорювати серед країн-членів Євросоюзу. Йдеться на сайті Єврокомісії. Підготовлений проект складається з трьох частин. Зокрема, це принципи, що регулюють переговори про вступ, суть переговорів та процедура цих самих переговорів, їхня мета – прийняття Україною та Молдовою правової системи Є С у повному обсязі та забезпечення повної імплементації та виконання європейського законодавства. І вже після остаточного схвалення Євросоюз проведе міжурядову конференцію з Україною та Молдовою. Тоді вже перемовини про вступ розпочнуться офіційно.
Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Євгенія.
Вітаю.
Власне, розуміємо, що переговорну рамку вже підготували і мають, я так розумію, найближчим часом ухвалити її і розглянути. Чи є певні терміни, так, коли має відбутися це засідання і обговорення? І чи може відбутися щось, що може стати на заваді ухваленню цього рішення?
Дійсно, десь за тиждень приблизно буде саміт Ради Європи, тобто зустріч така політична в Брюсселі, і ми розраховуємо, що цю рамку узгодять, розглянуть. Тут мені здається, що все-таки треба розрізняти, що найбільше політичне рішення про переговори ми отримали в грудні. От тоді це дійсно був такий, пам'ятаєте, складний процес, і, і там вдалося все-таки, щоб там Угорщина вийшла на і не ветувала. Тобто зараз це більше таке технічна, один із технічних етапів. Насправді ці переговорні рамки, вони не, не дуже сильно відрізняються для різних країн, і, і Брюссель, вони просто мають такі певні як темплейти, так, і е, їх там трохи е, підлаштовують під країну, а е, сама, ну, власне, суть, е, яка цікава Україні, наприклад, там, як е, буде інтегровуватися наша аграрна продукція в, на європейський ринок, тобто який може бути перехідний період, або ж е, який перехідний період по екологічним нормам е, і переоснащенню там наших заводів. Це все буде вирішуватися уже в процесі переговорів, але дуже важливо їх почати. От, власне, це і є надзавдання, і нам важливо, щоб ці переговори вже розпочалися, тобто офіційно, щоб вже почали працювати переговорні групи ще за час президентства Бельгії. Бельгія, ну, союзник український, зацікавлена також, щоб, ну, така історична подія відбулася за, за час президентства Бельгії, і Ну, відповідно, це перше півріччя цього року, бо після цього президентство отримує Угорщина. І, ну, тут дуже би не хотілося, але, ну, якісь певні нюанси могли би бути, але, ну, ми все-таки очікуємо, що це буде найближчий час, так, відкриття переговорів під час, ну, в цьому півріччі, під час президентства Бельгії. Але паралельно іде скринінг. Скринінг – це така перевірка українського законодавства, різних там постанов Кабінету міністрів, тобто всі документи, які можна перевірити на відповідність праву ЄС. От це зараз відбувається буквально кожного дня за різними темами. Є такі зустрічі з Єврокомісією і по економіці, по руху товарів, по, по, по руху капіталів, по дуже важливому розділу Fundamentals. Це розділ номер один, це фундаментальні так права, це правосуддя, свобода слова і так далі.
Пані Євгенія, ну, звісно, що інтеграція в ЄС – це дуже важлива тема, але не можемо уникнути питання щодо підтримки Сполученими Штатами нашої армії, тим паче, ще є повідомлення США, зокрема, а ви зараз там перебуваєте, що новий пакет, поза тим, що досі голосів в Конгресі немає, але новий пакет все ж таки виділено на триста мільйонів доларів. Від чого залежатиме все ж таки ось такі жести, скажімо так, допомоги і доброї волі наших партнерів в подальшому? Чи можна очікувати цих пакетів найближчим часом, незалежно від рішення конгресменів? Буквально хвилинка-півтори.
Ну, насправді цей новий пакет, він ще на старі гроші, бо там просто перерахували і знайшли економію в Пентагоні, там замовлені зброї, тому це ще фактично гроші з попереднього року. Але він дуже важливий, там є атакамси, так? Ну, ми чекаємо офіційних підтверджень, яка давність, бо це може, наприклад, бути хорошим сигналом і для Німеччини, щоб Німеччина нарешті наважилася дати дальнобійні е, Тауруси. Тому це дуже добре, це, це дуже вчасно, ці триста мільйонів доларів, але, звичайно, Україні потрібно планування і потрібен більший пакет, який зараз на розгляді в нижній палаті, в палаті представників. І там зараз навіть триває збір підписів під discharge petition, тобто це така процедура, яка може дозволити поза бажанням спікера винести закон на голосування. Але ми чекаємо, ми бачимо, що в нас багато там є адвокатів всередини, друзів, і ну, ми сподіваємося, що все-таки в найближчі тижні питання вирішиться, тобто це березень, квітень, і, і дійсно нам потрібна двопартійна підтримка в цьому.
Так. Угу. Будемо... Будемо чекати неодмінно, власне, і чергових пакетів, але так само і голосування в Конгресі. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики.